Рєємніша ситуація, яка сталася зі мною у Ван Байван. Розповідаю, бо таке може статися з кожним. Не люблю записувати негативні відгуки, але дівчат про таке не буду мовчати. І до речі, якщо у вас теж таке було, напишіть в коментарях. Зайшла я у флагманський магазин Ван Байван у центрі Києва, бо у них розпочався сейл. І що ви думаєте? Знижки реальні? Звісно, нереальні. У них шалений розпродаж до мінус 70%. Я нічого не планувала купляти, але чек вийшов на суму більше 8 тисяч і до речі, в подарунок отримала такий красивий пакет. Тому Будьте обережні з ванбайван, бо їхні речі викликають залежність. Алгоритми TikTok в 25 му році змінились. Відео не залітають в рекомендації або набирають ну, дуже мало переглядів. Що з цим робити? Давай, по панове, Міша, все хуя. А якщо серйозно зберігайте інструкцію, тривалість. Раніше цікаві відео саме від однієї хвилини набирали більше переглядів. Зараз моїх спостережень краще інформативний ролик на 30 секунд. Зверніть увагу і на ці два критерії в аналітиці. Вони супер важливі і про них можна знімати окреме відео. Якщо вам цікаво, напишіть. І нарешті інфа на вагу золота. Список тем, які зараз вірусяться в Тіктокі, набирають мільйони переглядів. Але це далеко не все, якщо вас цікавить друга частина, напишіть в коментарях. До речі, весь образ і аксесуари на мені від українського бренду Кікі. Зберігайте. Носибельні тренди зими 2025 Почнемо з шоколадного розкішний, дорогий новий чорний зимового періоду. Дуже універсальний і практичний відтінок, який поєднується з будь-чим Макіяж, манікюр, аксесуари у такому відтінку зараз на піку популярності. Е Кошуба у шоколадному, це просто розрив. Дівочки, тримайте мене. Переходимо до наступного тренду. І це офісний стиль Ох, дівчата. Як же красиво він виглядає? Знаєте, головне, щоб костюмчик сидів і можна і на роботу, і на побачення забігти, як піде. Ну і вмикаємо відповідний трек. Переходимо до наступного тренду, і це Бургунді. Без нього, звісно, нікуди в 25-му році. І ви чули народну мудрість, що вічно можна дивитися на три речі: вогонь, що горить, вода, що біжить, і не те, як ван байван створюють розкішні образи у цьому відтінку. Ідеальний глибокий люксовий відтінок, який виглядає на мільйон. І останній тренд на сьогодні: анімалістичний принт. Напишіть, як ви, а я його просто обожнюю. Особливо коли мова йдеться про верхній одяг. Це виглядає ну дуже стильно. Чекайте вас в коментарях. Напишіть, який тренд сподобався, а який категорично ні. Усіх цьому. Зрозуміти, що ви дівчина середньої зовнішності. Розповідаю усю правду про цей тренд. Ну, Давайте по-чесному. Я не вважаю себе дівчиною середньої зовнішності. Але до мене реально не підходять знайомитись чоловіки на вулиці. Вони можуть дивитися, спопиляти поглядом, але ніколи не підійдуть. А ще мені не пишуть в дірект, максимум аганьочок на сторі. Досі я не отримувала дорогих подарунків і тисячі однієї троянди. Але за мене колись побились та а ще за мене ніхто ніколи не платив в закладах і навіть кавою не пригощав. Але мені регулярно роблять компліменти, і саме жінки і дуже часто з приводу аромату мого тіла і волосся. Космомейзі але люксові подарункові бокси за дуже доступною ціною. І Як на мене, це найкращий подарунок ever. І Як дівчина не середньої зовнішності, скажу, що кожна з нас найкрасивіша і найунікальніша, незалежно від будь-яких трендів. Збираю образи на новорічну ніч по знаках зодіаку кажуть, козироги будуть в наступному році найяскравішими зірками. А я й не сперечаюсь, вмикаємо цей трек і кайфуємо від себе. Приходимо далі. Ви чули, що головною причиною глобального потепління стали наші улюблені риби. Принцеси, давайте полегше, бо як можна бути такими гарячими. Та красу не приховати ваш образ завжди на 11 з 10. Не люблю пліткувати, але планети кажуть, що у наступному році раки нам покажуть. А покажуть вони нам свою неземну красу у найстильнішому образі, який видовжує ніжки і підкреслює силует. І ви, як завжди, прикрашаєте кожен аутфіт. Улюблені терези, ви не підкажете часом, якого дракона потрібно перемогти, щоб домогтися уваги такої принцеси для вас за. Завжди у ван One, One найефектніші образи, від яких не відірвати погляд, і куди ж без наших розкішних близнюків? Я звісно перепрошую у світі мільярди дівчат. Але ви особливі. Тому і сукня для вас, яка збере усі погляди, цілую вас у носик, а Усі образи знайшла у ван One, One. Напишіть, який найкращий. Величезний мінус, який я помітила лише після того, як замовила ці дві зимових пари взуття. Дивіться до кінця і не повторюйте моїх помилок. До цього у мене такого ніколи не було, тому я відразу й не звернула уваги. І чесно кажучи, я вважаю, що бренди просто зобов'язані попереджати про це усіх клієнтів, особливо коли мова йдеться про українське виробництво. Справа у тому, що я не очікувала, що вони так швидко мені приїдуть, і коли я їх отримала, я зрозуміла лише одне: що не хочу взувати нічого, крім цих двох пар зимових черевиків. І, чесно кажучи, я не думала, що вони будуть такі комфортні, наче хмаринках взут. Пари досить легкі, нога в них не втомлюється, Вони м'якесенькі і мені зручніші ніж у знайшла їх Bruno у шус. У них є навіть спреї, шкарпетки і сумки до вашого взуття. Зберігайте.